Події найближчих п'яти днів. Повня в повному своєму розгарі і в самому піку, і затемнення у нас. Дивимось найближчі п'ять днів, чого чекати. Подумайте про себе, сконцентруйтесь на собі. Загальний розклад, він не для всіх програється. За особистим до мене в Телеграм можна переходити. Хто ви? Хто ви? О, ви зараз як білка в колесі. Крутитесь, летите, біжите, у вас активність, у вас багато справ, ви дуже-дуже зараз активна. І це у вас уже на межі ваші фізичні можливості, скажімо так. Ви начебто тримаєтесь, і ще не було зриву, але ось-ось цей зрив фізичний буде, коли вам захочеться, можливо, навіть і зараз, тому що повня прям впливає і на емоції в прямому смислі, і захочеться навіть поплакати. Тому якщо хочеться плакати, сідайте плакати, нічого в цьому такому немає. А, можуть бути події, пов'язані з дітьми найближчі п'ять днів, щось новесеньке, можливо, якісь нові гуртки, можливо, якісь новини стосовно дітей, дорослих також може бути. Або якщо це ваші дітки, які там в школу ходять, то тут прям будете вирішувати питання, що, як, куди, як скоригувати графіки і так далі. Можливо, якісь нові хобі, починання, кудись в гуртки можете записувати. Ще буде момент, коли ви приймете рішення, але відтягніть його все ж таки, можливо, ну, прямо на п'ятий день приймання рішення стосовно майбутнього, що вам робити, і ви вже на межі. От оці події, оце ваше крутіння, воно вас підштовхує прийняти рішення стосовно майбутнього. Мудро поступите, все буде добре. Прям ваша... Ем, поруч у вас іде і ваша доля, і ваша мрія, і е, ваше бажання, і ви прям приймете те, що потрібно. Те, що потрібно вам. У вас аж два тузи. Нові починання в найближчі п'ять днів вам гарантовані. сто відсотків. А ще, можливо, в когось буде питання стосовно ем, жіночого здоров'я. Також може бути вагітностей, дітей. Знову ж таки, тема дітей у нас тут на першому місці, тому найближчі п'ять днів фокус на дітях.